Вітаємо на YouTube-каналі сто Green, це канал зеленої трансформації України. Сьогодні тема нашої програми «Дорогий знак питання Green Deal», і гостем нашої програми є Георгій Гелетуха, це голова правління громадської спілки Біоенергетична асоціація України, доктор технічних наук. Вітаємо, Георгій.
Вітаю.
Георгій, ну спочатку давайте коротко розкажемо, що таке біоенергетика і яку роль, яке місце вона займає в зеленій трансформації або в зеленому курсі України.
Біоенергетика – це одна з частин відновлюваної енергетики. Ну, нагадаю, до відновлюваної енергетики відноситься енергія сонця, вітру, води, біоенергетика, геотермальна енергетика, ну і так звана ще енергія довкілля – це по-простому теплові насоси. От один з цих секторів – це біоенергетика, і він в Європі займає близько шістдесят відсотків від всього вкладу відновлених джерел енергії, а в Україні навіть більше, в Україні до вісімдесяти відсотків. Що саме робить біоенергетика? Це отримує теплову, електричну енергію, відновлювані гази і рідкі біопалива з різних видів біомаси. Під біомасою ми розуміємо відходи лісового господарства, сільського господарства, такі як деревина, солома, стебла кукурузи, гноївка. Фактично люба органічна речовина лісового або сільськогосподарського походження, вона може бути використана для отримання енергії.
Це те, що у людей йде в компостну яму, але як використовують біоенергетики?
Ну, компостна яма – це більше для отримання добрив, енергії ви там не отримуєте, а от біогазова установка – це щось близьке.
Що відбувається?
Да? Якщо ви загружаєте туди е, таку вологу органіку, ви отримуєте біогаз, який потім можна перетворити в електрику або використати як газ, або в тепло.
Чудово, чудово. І е, оця от біоенергетика, от весь цей комплекс заходів, про який ви говорите, е, яке, е, ну насправді, чому це важливо для українського зеленого курсу? З точки зору економіки, з точки зору впливу на довкілля, з точки зору е, нашого політичного розвитку, тому що ми крокуємо в ЄС, і Європа прийняла європейський зелений курс, е, запропонувала Україні долучитися. Декларативно ми долучаємося до цього, але от якщо говорити предметно, економічно, індустріально і е, по суті, от яке місце біоенергетика займає в українському зеленому курсі?
Ну, дійсно, Європа е, на всіх рівнях е, визначилася з ціллю е, перейти на кліматично нейтральну економіку до дві тисячі п'ятдесятого року.
По-простому, що це буде значити, якщо ми хочемо стати кліматично нейтральною економікою? Ми не повинні використовувати фактично ні одного виду викопного палива. Ні газу, ні нафтопродуктів, ні вугілля. Єдине, хто відповідає цим вимогам до кліматичної нейтральності, це атомна енергетика і це відновлювана енергетика. Тому, якщо ви подивитесь прогнози Європи на п'ятдесятий рік, з чого вони планують виробляти енергію, то там такий найбільше це відновлювані джерела енергії, залишається якась невелика частка атомної енергетики і практично вже нема оцих викопних палив, які я назвав. Біоенергетика, ну, зараз в Європі від всіх відновлених це близько шістдесят відсотків, але темпи зростання сонця, вітру, вони швидші, вони вищі, ніж у біоенергетики, тому з часом оцей шістдесят буде цифра зменшуватися, ну так, по прогнозам, там, можливо, відсотків там сорок-п'ятдесят буде біоенергетика займати в майбутній енергетиці Європи. В Україні зараз ще більше вклад біоенергетики, там до вісімдесяти відсотків. Тобто, якщо в цілому відновлювані джерела в Україні десь одинадцять відсотків зараз складають, то вважайте, вісімдесят відсотків від цього – це біоенергетика. В загальній думці українців, коли кажуть відновлювана енергетика, як правило, вспливає сонце, вітер, да? Але насправді більше всього дає якраз біоенергетика і дає в виробництві теплової енергії. Якщо ми подивимося, да, да.
А саме для тепла, не для електроенергії, а для тепла.
Взагалі, от, знову ж таки,
<clears throat> Тому що сонце, вітер завжди думають про електроенергію, а тут
це, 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 це такий, знаєте, стереотип. Коли mm. кажуть енергія, як правило, люди зразу е, думають про електроенергію. Так. А насправді, якщо ми подивимося, енергії, ну, як мінімум три є, да? Електроенергія, теплова енергія і енергія на транспорті. От всі, всі ці нафтопродукти, на яких ми рухаємо машини, це теж енергія.
те, що рухає машина, да.
Mm. І якщо подивитися їх співвідношення, приблизно п'ятдесят відсотків енергії споживається у вигляді теплової, приблизно там тридцять відсотків у вигляді електричної і тільки двадцять відсотків у вигляді транспорту. Тому, да, сонце, вітер – це дуже важливо, вони можуть повністю декарбонізувати сектор виробництва електроенергії, але електроенергія – це тридцять відсотків від загальної енергії. Тому, от, власне, і вклад біоенергетики, він такий суттєвий, тому що вона домінує саме в виробництві теплової енергії, а сектор теплової енергії найбільший з усіх в видів енергії в цілому. Зараз таке ключове місце вона займає. В перспективі, можливо, вона буде, частка біоенергетики трохи знижуватись за рахунок того, що швидше зростає сонце, вітер, але теж вона буде залишатися, ну, як мінімум, там, однією з основних.
Чудово. А, а от ви е, вживали слово кліматично нейтральний і декарбонізація. То, можливо, трошки розшифруєте, що таке кліматична нейтральність до п'ятдесятого року.
Угу.
Тобто, зрозуміло, що виробництво впливає на, на клімат, на е, оточуюче середовище, довкілля. Але що значить кліматично нейтральне? От, можливо, розшифруєте в контексті слова декарбонізація.
Ну, е, значить, чому взагалі Європа і весь світ зараз переймається цими питаннями? Тому що, на жаль, в світі зростає глобальне потепління. Це не придумки там екологів або ще когось, це науково достовірний факт. Є такі лабораторії, які просто міряють температуру. І от відома температура, яка була там в доіндустріальний період, там в якихось тисяча вісімсотих роках, то от уже зараз середня температура на планеті піднялась на одну цілу одну десяту градуса від тих значень.
Угу.
Причому воно по-різному зростає, ця температура. Над поверхнею води вона зростає менше, а над поверхнею суші вона зростає більше. Оце один один, це така середня по, по планеті.
Планеті.
А якщо брати по суші, то там уже один і чотири десятих градуси зростання. А є окремі зони, ну, найбільше, до речі, це в Сибіру. От, там близько чотирьох відсотків уже зараз зростання температури. Тому, ну, мабуть, бачили всякі кадри, коли там е, ця вічна мерзлота починає танути і так далі. Вона не танула тисячі років, а от зараз чомусь починає танути. І якщо процеси, чому це відбувається? Тому що людство дуже інтенсивно викидає так звані парникові гази. Перш, основний з цих парникових газів – це С О два, який утворюється при спалюванні любого викопного палива. І от людство дуже інтенсивно зараз викидає останні десь сто років, викидає С О два в атмосферу. Він накопичується і створює такий певний парниковий ефект. Він не дає планеті охолоджуватися. Дійсно, як от в парниках це відбувається. І тому, якщо людство не зупинить викиди оцих парникових газів, прошарок цього С О два там в атмосфері буде зростати, і є такі дуже сумні прогнози, що середня температура на планеті підвищиться від чотирьох до шести градусів.
А чому це проблема? До чого це призведе?
Ну от на прикладі України скажу, є такі прогнози, що буде в Україні там до дві тисячі сотого року. Прибли... Ну, при такому сценарії, як от зараз розвивається людство.
Угу. Угу.
Приблизно третина України, весь південь, перетворюється в зону пустелі і стає непридатною для ведення сільського господарства. Це автоматично приводить до переселення населення. Тобто у нас з'являються кліматичні біженці. Це прямо у нас в Україні, це не десь.
Угу.
От, весь південь, ну фактично це буде такі олешківські піски, да, які просто ні, ні, нічого. І перші ознаки цього вже відбуваються. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то десь два роки назад була дуже потужна посуха е, на півдні, да, коли там е, фермери там, в Одеській області руки на себе накладали, тому що ну, фактично вони посіялись, там, взяли кредити під цей урожай, а, а нічого не виросло. Все висохло просто.
Тобто статус продуктової житниці Європи ми можемо забути в такому сценарії.
Абсолютно. Ну, третину. Ви уявляєте, уяви, втратити зараз третину просто всіх плодородних наших земель просто із-за цього потепління.
Угу.
Або ліси. От зараз в, в Україні десь п'ять відсотків лісу, воно висохло. От просто ви йдете по лісу і бачите сухе дерево, да?
А скільки висохне до сотого року при такому сценарії?
Ну, не знаю. <laughs> Я думаю, що там уже просто може і не залишитися цих лісів. Тобто це зараз п'ять відсотків.
А це легені, легені, по суті, планети.
Тому, розумієте, це дуже такі процеси, які ми фактично зараз і не дуже розуміємо, до чого це призведе. Ну, як мінімум, призведе до переселення дуже великих мас населення. Ну, в цілому в світі оцінюється до одного мільярда кліматичних біженців. Тобто люди просто з тих місць, де, де вже жити стане неможливо, будуть переселятися кудись там на північ, де, де, де попрохолодніше і так далі.
А що з водою, до речі, відбудеться?
З водою буде катастрофа. Тобто ми і так одна з найбільш дефіцитних в плані води країн Європи, Україна. І от після глобального потепління ці, ці, ну, ще все це загострюються, ці проблеми. У нас просто буде нехватка питної води. Тому я думаю, що це, це точно не в інтересах України і не в інтересах світу, оці, оці процеси. Тому найбільш розвинені країни, вони вже це все дослідили, знайшли причини і знайшли можливість, як це зупинити. Зупинити це можливо, ну, фактично перейшовши на безвуглецеву енергетику. Тобто ми повинні отримувати енергію таким шляхом, яка не викидає парникові гази.
Ну, по суті, біоенергетика це і робить.
По суті, вся відновлювана енергетика це робить, в тому числі біоенергетика.
Енергетика це робить.
От, чому, ну, іноді,
І саме тому Україні важливий український зелений курс як частина європейського зеленого курсу і світового Green Deal.
я би сказав, це одна з причин, можливо, основна екологічна, але є ще друга причина, економічна.
Угу.
Е, ну, такий є міф, що відновлювана енергетика дорога, да, і тому її можуть собі дозволити тільки багаті країни, до яких, на жаль, Україна не, зараз не відноситься. Да. То мушу все-таки сказати, що це міф. Давайте, ну, є багато наукових е, розрахунків, е, таких е, е, консалтингових розрахунків якраз от вартості різних видів енергії. Ну, наприклад, є така відома швейцарська компанія Lazard, яка е, кожен рік, навіть два, два рази на рік, публікує такі світові дані по вартості е, енергії від різних джерел. І от, наприклад, електроенергія з сонця, вітру, вона десь на рівні там шість-вісім євроцентів за кіловат-годину. Електроенергія з газу десь на рівні там п'ятнадцять євроцентів за кіловат-годину. З вугілля там ще дорожче, там щось типу вісімнадцять євроцентів за кіловат-годину. З атомної від дванадцяти до п'ятнадцяти. Тобто, от це мова йде про нові електростанції. От побудуємо нову електростанцію атомну і можемо очікувати від неї тариф там дванадцять-п'ятнадцять євроцентів за кіловат-годину. А від сонця шість-вісім. Кажуть, сонце, вітер нестабільно, нам все одно треба ще газова генерація, яка це буде маневрувати. Все пораховано вже до нас.
Чудово, чудово.
Е, якщо ми візьмемо сонце, вітер плюс маневрена газова генерація, яка має компенсувати оці провали сонця, вітру, коли його нема, то тариф,
А, а, а газова генерація від чого? Від, від газу якого? Викопного чи викопного?
ну, поки що від викопного, да, газу, але з часом і цей викопний газ буде замінений на відновлюваний.
Угу.
То якраз з газовою маневреною генерацією такий тариф буде до десяти євроцентів.
Угу.
Це вже це в Україні, да, і в, в, в усьому світі.
Це в Україні. В Україні. В усьому світі.
Обладнання приблизно однаково коштує, тому великої різниці нема. І відповідно, який сенс будувати тоді атомну енергію по дванадцять-п'ятнадцять євроцентів, якщо можемо побудувати абсолютно регульовану вже на основі сонця, вітру з маневреною газовою генерацією, там дешевше, ніж за десять.
І ризики атомної енергії всім очевидні, тим паче українцям, знаючи про Чорнобиль. А зараз ще під час війни ми не розуміємо, що відбувається на ЗАЕС.
Так, це просто по економічним причинам. Тому, е, якщо е, раніше казали, ну і зараз багато хто каже, така там наш дешева, там, чо, чо, як же її не розвивати?
Угу.
Ну давайте розберемось, чому вона дешева. Вона дешева, тому що ми отримали наші українські електростанції унаслідок від Радянського Союзу вже готовими.
Угу.
І фактично ми зараз в тариф від цих електростанцій закладаємо тільки паливо і персонал. Там нема амортизації обладнання і там немає витрат на майбутнє консервування цих станцій, виведення з їх з експлуатації. Давайте побудуємо нову електростанцію, і, і, і яка, яка має окупатися, яка mm.
І подивимось на тариф.
має повернути через тариф ті гроші, які витрачені на будівництво такої станції. І давайте закладемо туди гроші на виведення її з експлуатації.
Георгій, А до речі, от цікаве питання. Ви сказали про давайте побудуємо атомну електростанцію. А якщо порівняти інвестиції, які потрібно вкласти на будівництво атомної електростанції або там станції відновлювальної енергетики, от які тут параметри, щоб теж розуміти?
Е, ну, такий типова вартість інвестицій в атомну енергетику – це десь від п'яти, ну і навіть там до, до десяти тисяч доларів на кіловат електричний.
Угу.
Від п'яти до десяти. Якщо ми кажемо про е, сонце, ну, сонце, вітер, це, це рівень десь там шістсот, там вісімсот євро за кіловат електричний.
Угу.
Тобто там п'ять-десять тисяч, а тут там шістсот-вісімсот.
Ну.
Тобто е, різниця, да, різниця колосальна.
Відповідь на поверхні.
Причому в динаміці сонце, вітер дешевшають.
Угу.
От, от ці самі звіти, дуже цікаво дивитися, е, Лазард, вони там були ж і десять років назад, то просто кожні півроку ми бачимо здешевлення інвестицій і здешевлення за рахунок розвитку технологій.
А за рахунок чого? Ага.
Тобто, ну, ті самі вітряки, от які ми бачимо, <laughs> да, на екрані, вони ж, ну, колись були типові там два мегаватта, там потужність такої одної вітротурбіни.
Угу.
Зараз уже така середня потужність такої турбіни десь шість мегаватт.
Угу.
Є вже там і по десять мегаватт такі окремі зразки. Тому от за рахунок розвитку, за рахунок там сучасних технологій вони стають дешевшими.
Технології. Угу.
Другий приклад можу привести.
Угу.
Є така компанія фінська Wärtsilä, дуже відома, яка якраз займається газовою генерацією. Ну, але не це важливо. Важливо те, що вони володіють таким пакетом моделювання енергосистем, роблять моделювання для різних енергосистем світу, в тому числі кілька років назад вони зробили моделювання для України. І е, поставили дуже просте питання. Давайте змоделюємо енергосистему України до п'ятдесятого року такою, щоб вона давала найдешевший тариф на електроенергію.
Угу.
Вони заклали туди от існуючі атомні блоки, заклали, скільки вони ще будуть працювати, заклали вугільні блоки, там, які теж уже всі, всі виробили свої терміни експлуатації, вже там їх треба заміщувати по технічним причинам. От. І відповідно в той момент, коли вже там буде зупинений цей блок, вони рахують, а яку електроенергію, яку генерацію треба поставити на заміну, для того, щоб в цілому тариф на електроенергію був найдешевший. Відповідь, знаєте яка? вісімдесят три відсотки генерації буде відновлювана енергетика, основа сонце, вітер, там трохи біомаси.
Угу.
І сімнадцять відсотків буде маневрена газова генерація.
А атомна?
Це атомної не буде.
Ага.
Це, це якщо mm-hmm. інженерно підходити, mm-hmm. інженерно, і дивитися е, систему, яка дасть найдешевший тариф.
Угу.
Система з атомною енергетикою mm-hmm.
Цікаво.
дасть дорожчий тариф, ніж оця система, яку я назвав.
Тому е, всі заяви, от такі політичні, що ми там будемо половину енергії з атому там і так далі, ну вони політичні. Якщо це все подивитися з інженерної і з економічної точки зору, е, оптимальна система зовсім інша.
Де, до речі, з екологічним на майбутнє.
З екологічної також, абсолютно.
Угу. Ну, чудово. Е, тобто, фактично, назва нашої сьогодні, на, на, нашої програми «Дорогий Green Deal» зі знаком запитання дає дуже чітку відповідь у ваших поясненнях, що Green Deal – це вигідно, тому що це набагато дешевше, чим е, ну, ті види енергії, які ми використовуємо на сьогоднішній день і які до того використовувалися в Україні і в всьому світі.
Так і є. Мабуть, mm-hmm. назву було треба зробити дешевий Green Deal. <laughs> От. І, до речі, про...
Або вигідний.
<laughs> Або вигідний, да.
Вигідний, да.
До речі, про оці маневрені потужності, от ви правильно запитали, що вони ж на газу будуть працювати.
Так, так.
Це ж теж викопне паливо, воно ж теж буде викидати парникові гази. Да, поки що так, вони будуть викидати. Але е, на заміну е, природному газу також йдуть відновлювані гази. І їх, по суті, три. Це біометан, це зелений водень і це синтетичний відновлюваний метан. Ну, поки що зелений водень і синтетичний відновлюваний метан ще трошки технологічно не готові для широкого використання. Я думаю, це буде десь після тридцятого року вже вони зайдуть mm-hmm. на ринок. А біометан – це абсолютно сьогоднішня історія. В Європі вже зараз там три з половиною мільярди кубів біометана виробляється.
А як він виробляється, за рахунок чого?
Це біогаз, ну, якщо беруть органіку, закладають в спеціальні такі метантенки або великі, mm.
Що відбувається?
великі бочки, в яких нема доступу кисня, тримають там температуру десь тридцять п'ять там, до сорока градусів, і в цій органіці починають розвиватися бактерії.
Угу. А органіка – це помет,
Приблизно, ну, там, да, простіше всього взяти гноївку, там, mm-hmm. додати туди, наприклад,
грубо кажучи, компостна яма.
ну, приблизно те, що в компостній ямі, тільки ми його закладаємо не в яму, а в спеціальну, в спеціальну безкисневу таку, да, метантенк.
В безкисневий простір.
Mm-hmm. Підігріваємо до тридцяти п'яти-сорока градусів, іде процес бродіння.
Угу.
От, і бактерії виділяють в процесі цього бродіння біогаз. Біогаз складається десь п'ятдесят п'ять відсотків метану, сорок п'ять відсотків С О два.
Угу.
Такий газ, він горючий, на ньому можна електрику вже виробляти, але в газопровід його подати не можна, дуже багато С О два. Так от, якщо ми відділимо С О два і залишимо майже чистий метан, ну там дев'яносто шість відсотків метану, да, це в Україні вже працює така технологія.
І така технологія вже існує. Ага. Уже існує така технологія.
От. І оцей метан буде мати назву біометан, ми його просто подаємо в газопровід, він абсолютний аналог природного газу.
Це ті самі молекули С H чотири, тільки отримані біологічним шляхом, а не з-під землі.
Тобто так, такий же голубой огоньок, він буде у нас на плиті горіти.
Абсолютно. І ви тоді такі, от такий біометан, він буде С О два нейтральний. Да?
Чудово.
Він не, його спалення не приводить до викидів парникових газів. Ну, уважні глядачі можуть сказати, як це метан ми спалюємо, реакція спалювання метану завжди ми отримуємо С О два. Це mm. так, ми отримуємо С О два. Але давайте згадаємо, біомаса, коли вона росте, за рахунок чого вона росте? Вона споживає С О два з атмосфери за рахунок сонячного світла, за рахунок процесу фотосинтезу.
Угу.
І потім, коли ми цю біомасу або спалюємо, або зброджуємо, або щось інше робимо, ми виділяємо ту саму кількість С О два, яку рослина поглинула в процесі росту. І для планети ми не збільшуємо кількість С О два. Ми його взяли, потім викинули назад. Mm. Да? Тобто, тому статус оборот С О два.
А, тобто це такий оборот С О два в природі.
<laughs> Тому у нас статус біомаси – це С О два нейтральне паливо.
Чудово.
Його спалювання або зброджування не приводить до підвищення С О два в атмосфері.
Кількість.
Mm. Да. На відміну від газу, який що, що відбулося? Газ – це, по суті, та сама біомаса, яка там мільйонів років назад там була десь законсервована під землею, да? А потім за останні сто років ми підняли цей газ і спалили.
Тобто ми таким чином через виробництво біогазу прискорюємо ті процеси природні, які відбувалися в природі, в планеті довгі-довгі-довгі тисячі років.
Ну, ми, по суті, отримуємо той самий метан, але не за мільйони років, а приблизно за три тижні знаходження цієї біомаси в цьому анаеробному реакторі ми отримуємо той самий метан.
Цікаво.
І от потім цей біометан може повністю замістити оцей природний газ, який нам потрібен для маневрених потужностей.
І об'ємів у нас буде достатньо.
Ми оцінювали для України ресурси біометану десь двадцять один там, і вісім мільярда кубів біометана на рік. Нагадаю, що в довоєнні часи ми споживали тридцять мільярдів кубів біометану.
А скільки нам потрібно? А закуповували Росії п'ятдесят.
Маючи, маючи двадцять мільярдів власного газу mm-hmm. і закуповуючи по імпорту десять мільярдів.
Ага.
Тобто ми закуповували в довоєнні часи до десяти мільярдів. Ну, це останні роки. Колись ми взагалі дуже багато споживали і дуже багато імпортували. То е, виробивши, власне, оцей двадцять один мільярд кубів біометану, ну ми з країни імпортера однозначно перетворюємося в країну експортера, причому не викопного палива, а от найбільш цінного, декарбонізованого, оцього відновлюваного газу.
Біометану, да.
Тому Європа, вона фактично чекає від України що такого серйозного партнерства якраз по виробництву біометану. Ми країна з найбільшою площею сільськогосподарських земель в Європі.
Угу.
У нас більше всього цих аграрних відходів, залишків, там, які біомаси, яка може бути сировиною для біометану.
Біомаса.
У нас дуже розвинена газова мережа. Практично в будь-якій точці України ми знайдемо місце, де підключитися до газової мережі і подати туди біометан.
І подати.
І ми недалеко від Європи, це невелике плече транспортування.
Транспортування.
У нас ідеальні умови просто для виробництва біометану і продажу його на цьому преміальному європейському ринку.
Угу.
І ми можемо в якійсь мірі замістити Росію. Росія завжди була такою енергетичним партнером Європи, да, по природному газу. То Україна може зайняти оце місце енергетичного партнера Європи по відновлюваному газу, в першу чергу по, по біометану, але я думаю, туди ще потім після тридцятого року додасться і, і водень, і оцей синтетичний метан.
Підсадивши Європу на голку. Угу.
Оце наше майбутнє.
Чудово. Слухайте, ну це взагалі неймовірна перспектива, зважаючи на те, що у нас, до речі, попередня програма була із Олексієм Корчмітом, главою енерго... Асоціації з енергоефективності, так ми якраз говорили про енергоефективність, що ключова мета просто споживати менше енергії. І коли ми говоримо про те, що біогазу можна виробляти двадцять один мільярд на рік, а очевидно, що Україна за рахунок там програм впровадження енергоефективності як для населення, так і для виробництв, ми можемо споживати набагато менше газу. І тоді дійсно абсолютно правильна ваша позиція, ми стаємо експортером, і ми вигідні Європі. Чудово. Юрій, ми підходимо до заключення нашої зустрічі сьогодні <laughs> по темі «Дорогий Green Deal». А от про біо, біоенергетику, про біомасу дуже багато всього розказали, але ви якраз об'єднуєте ті компанії в одну асоціацію, які саме цим займаються. Можливо, коротко про вашу асоціацію, Біоенергетична асоціація України, що робить, кого об'єднує, яка мета, яка місія і які плани на майбутнє?
Створені ми були десять років тому. Створені були в такі часи, коли для біоенергетики, ну, були не найкращі часи. Такий у нас був віце-прем'єр Клюєв у той час, який там лобіював сонце і, і власне, власне виробництво там по сонцю і інтереси Росії.
Лобіював Росію? А, і сонце. Виробництво, так. Угу. Угу.
Вони забули просто включити в закон про зелені тарифи біогаз, взагалі забули, а по біомасі так включили, що дев'яносто відсотків біомаси не попадало під термін біомаси, який вони прописали.
Угу.
Ну, тобто ми зрозуміли, що ми трохи чужі на, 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 на цьому святі, значить, Клюєва, <laughs> да.
Життя. <laughs> Ну да.
Тому от почали об'єднуватися <laughs> і боротися з таким підходом до біоенергетики.
А, це була вимушена позиція.
Це була вимушена, да, позиція.
Угу. Угу. Угу.
Якби у нас все було добре, можливо б ми і не створювали таку асоціацію.
Угу.
От, і, значить, в дві тисячі тринадцятому ми створилися, а в дві тисячі п'ятнадцятому вже вдалося, там була зміна уряду тоді, і в дві тисячі п'ятнадцятому вже значно більш лояльно до нас стали відноситися. І вже в п'ятнадцятому році було цей базовий закон змінено, і було наведено порядок там і по тарифу для біогазу, і для біомаси. Потім вже в сімнадцятому році ми теж переконали уряд, що треба і спростити виробництво тепла для, ну, теплової енергії з біомаси, і такий був прийнятий хороший закон про спрощення видачі тарифу на теплову енергію з біомаси. В дві тисячі двадцять першому вже от за нашою участю було прийнято закон про біометан. В двадцять другому вже там були, був закон про використання дігестату від біогазових установок.
Дігестат, що таке дігестат? Коротко.
Це оця зброджена маса mm. після збродження, після виділення з неї біогазу. Те, що mm. залишається, це є дігестат. Це чудове органічне добриво.
І як... А, це добрива для, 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 для агросектору.
Це добриво, ми його повертаємо в поле, і це база для нашого органічного землеробства.
Угу. Угу. Чудово.
Ви знаєте, що Green Deal, він взагалі Європі, ну, не тільки про енергію, він також про сільське господарство, що воно повинно з часом перейти від використання мінеральних добрив на використання органічних добрив.
Угу.
І тільки якщо ти використовуєш органічні добрива, твоя продукція буде органічна. І от якраз дігестат – це основа для органічного землеробства такої, такої країни, як наша.
Добре. Угу. Чудово. Чудово. Георгій, дуже дякуємо вам. Надзвичайно цікава бесіда. Ми сьогодні на YouTube-каналі сто Green, каналі «Зелена трансформація України» говоримо і говорили з Георгієм Гелетухою, головою правління громадської спілки Енергети... Біоенергетична асоціація України, про дорогий знак запитання Green Deal, український зелений курс. Дякуємо вам. Ми на зв'язку і продовжуємо зелену трансформацію України.